Роман "Прощавай зброя". Дія роману відбувається в 1915-1918 роках на італо-австрійському фронті. Американець Фредерік Генрі – лейтенант санітарних військ італійської армії. Перед наступом у містечку на плавнях, де стоять санітарні частини, затишшя. Офіцери проводять час хто як вміє. У розташований по сусідству англійський госпіталь приїжджає молода медсестра Кетрін Барклі, у якої у Франції загинув наречений. Генрі починає залицятися до Кетрін, хоча його бентежать деякі дивацтва її поведінки. На наступний день стає відомо, що вночі у верхів'ях річки буде атака. Туди повинні виїхати санітарні машини. Проїжджаючи повз госпіталь, Генрі на хвилину вискакує побачитися з Кетрін та дає йому медальйон із зображенням святого Антонія на щастя.
Починається атака. У бліндаж, де знаходиться лейтенант з шоферами, потрапляє бомба. Поранений у ноги Генрі намагається допомогти вмираючому поруч шоферу. Ті, хто вцілів, доставляють його до пункту першої допомоги. Генрі готують до відправки в центральний госпіталь до Мілану.
У Мілані Генрі переносить складну операцію на коліні. Несподівано для себе він з великим нетерпінням чекає приїзду Кетрін. І як тільки вона входить в палату, переживає дивне відкриття: він любить її і не може без неї жити. Коли Генрі навчився пересуватися на милицях, вони з Кетрін починають їздити в парк на прогулянку або обідають у затишному по сусідству. Вони вважають себе чоловіком і дружиною, ведучи відлік подружнього життя з дня появи Кетрін у міланському госпіталі. Становище на фронті важке. Після декількох місяців лікування Генрі наказано повернутися в частину. Прощаючись з Кетрін, він бачить, що та чогось не договорює, і ледве домагається від неї правди. Вона вже 3 місяці вагітна. Генрі збираються розстріляти, але лейтенанту вдається втекти. Він з розгону стрибає в річку і довго пливе під водою. Набравши повітря, пірнає знову. Йому вдається втекти від погоні. Генрі розуміє, що з нього вистачить цієї війни. Річка немов змила з нього почуття обов'язку. Особисто для нього війна закінчилась. Діставшись нарешті до Кетрін, Генрі відчуває себе, ніби повернувшися додому. Так добре йому біля цієї жінки. Ніч з Кетрін нічим не відрізняється від дня. З нею завжди чудово, але від війни залишилася оскома, і в голову лізуть різні невеселі думки, на кшталт того, що світ ламає кожного. Наближається термін пологів Кетрін. З нею не все благополучно. Майже весь час Генрі і Кетрін проводять удвох. У них немає потреби в спілкуванні. Ця війна ніби винесла їх на безлюдний острів. Але ось вихід у світ, що до людей стає необхідний. У Кетрін починаються перейми. Родова діяльність дуже слабка, і їй роблять кесарів розтин. Проте вже пізно. Змучена дитина народжується мертвою. Вмирає і сама Кетрін. Ось так, думає спустошений Генрі, все ж завжди кінчається цим – смертю. Тебе кидають в життя і кажуть тобі правила, і в перший же раз, коли застануть зненацька, вбивають. Нікому не дано сховатися ні від життя, ні від смерті.